Всім привіт! Черговий день терапії відмовами, боротьба зі страхами. І зараз я в Метрограді, центр Києва. Я от дивлюсь по сторонам, і насправді от тут все тільки можна купити за гроші. Я зараз хочу пити. І нема ніде от якогось джерела, щоб просто взяти безкоштовно купити води. І зараз піду в якесь кафе, там чи ще кудись спробую попросити, щоб мені дали просто безкоштовно попити води. Чи дадуть мені в центрі Києва просто напитись води? Цікаво, що з того вийде, чи відмовлять. Доброго дня. А ви можете мені просто води звичайної налити попити? Так хочу пити. А з кулера якогось такого не маєте, тільки з крана? Чи у вас тут фільтр стоїть? Фільтр стоїть, так? А. Ой, дякую дуже за вашу людяність. Ще зі склянки. Ой, дякую. Щиро дякую. Гарного дня вам. До побачення. By the way. Клас! Є ще люди, <laughs> реально з великої букви люди на землі, дали напитись. Хоча ніби і продають за гроші, але взяли, дали води сфільтрованої, класно. Якщо будете колись в Метрограді, там де біля Фісмана, між Фісманом і Королівством сирів, є таке кафешка, називається By the Way. То навіть там вас напоять просто так, не за гроші. В центрі Києва. <laughs> Дякую, не так було і страшно. І не відмовили. Є люди?